Погана підшлункова залоза, тому що в мене були страшні діареї. У мене їжа зовсім не засвоювалась. Шлунково-кишковий тракт у мене був зовсім нікудишний. Я їсти зовсім нічого не могла. Зараз, в даний момент, у мене все добре. Далі нирки. У мене так боліли нирки, що я постійно ходила і пояс носила, і постійно пила той нітроксолін, ковтала жменями, нічого мені не допомагало. Зараз у мене болів нема, і з нирками все в порядку. Шлунково-кишковий тракт теж у мене все в порядку. Далі. Були дуже такі панічні атаки. Панічних атак у мене зараз немає. Надя мене навіть возила до психотерапевта, антидепресанти мені поназначали. Я, правда, того не приймала, тільки гідазепам брала на ніч, тому що спати фактично я зовсім не могла. Просипалася від тих серцевих нападів, так серце колотило. І взагалі було мені дуже погано. В даний час у мене того нема. Приймаю нічні ті капсули і сплю дуже добре. Що я приймаю? Я приймаю з самого ранку, я приймаю солодкий лев пів стіка. Далі я ділю півлітрову ту баночку, на півлітрову баночку півстіка розбавляю. Півлітрову баночку ділю на половину і до половини додаю Green Drink.
Green Grape.
Green Drink. Туди додаю і то випиваю. І у мене серцеві напади зовсім прекратились. Немає вже в мене такого серцебиття, що в мене серце просто вискакувало. Потім у мене дуже крутило ноги, дуже сильно крутило, мерзли дуже ноги. Я не могла спати, постійно спала, давали мені бутилку з гарячою водою, тому що я тими ногами сучила, не знаю як. Далі залоза, щитовидна залоза. Робила УЗД недавно. У мене в щитовидній залозі були вузли, і була вона у мене збільшена в розмірах, і вся була побабчена дуже поганої структури. І коли ми зробили от в листопаді там того року УЗД, у мене не було в мене ні вузликів, ні нічого не було, і щитовидна залоза у мене була просто в нормі. Я навіть декілька разів переспрошувала, кажу, як щитовидка, все в нормі, нічого немає. Кажу, а вузли? Немає вузлів, все пропало, все розсмокталося, все добре. Стали вирівнюватися пальці на руках. Спочатку зовсім, отой середній зовсім вже вирівнявся, отой, що трошки є, а так пальці стали вирівнюватися. Волосся в мене почало чорніти і такої структури гарної.
Ну, правда, ще, звичайно, що сиве, але вже трохи таке почорніло, бо було таке зовсім таке, як пакля.
Ззаді взагалі волосся, взагалі волосся темне. Було біле, була як сметана вся.
Нігті і на ногах, і на руках стали дуже такі гарні. Ще трошки ребристість є, але вже все пропадає. Ну, мерзла дуже, зараз вже не мерзну, почуваю себе дуже добре. І ще хочу одне сказати таке, то я не знаю, як то назвати. В общем, коли ми збиралися в Дрогобич на презентацію, і в нас вдома було щось зі світлом, і я не могла прийняти душ, і я себе обтирала вологими салфетками. І тут я себе за груди, а у мене була така проблема з грудьми, я нікому нічого не казала, але я знала свою проблему, тому що у мене старша сестра померла від раку грудей, у мене молодша сестра від раку жовчного, Надя перенесла у мене теж онко. І я знала, що я в групі ризику. І от ми були на прийомі у лікаря, вона подивилася мені груди і сказала, Наді моїй говорить: "Надя, ти би маму повела, їй треба зробити мамографію, бо мені її груди не подобаються". Я знала свою проблему. У мене соски були всередині, ямки. Замість сосків у мене були ямки. І я так думаю, я говорю Наді: "Я не піду на мамографію, тому що якщо мені щось скажуть, буду думати, буду переживати, вже такий вік, на що воно мені, скільки мені призначено, стільки буду жити, а хай воно буде так, як є". І от той, якраз перед тою презентацією я протиралася вологими салфетками і дивлюся, а сосочки мої наверх. Я так здивувалася і Наді кажу: "Надя, то в мене соски повилізали".
Так, я була теж здивована.
А вона каже: "Ти бачиш, мама, який сильний продукт?" Я кажу: "Так, я бачу". Так що хочу всім сказати, хто ще не приймає того харчування клітинного, приймайте, оздоровлюйтесь, молодійте, тому що то дуже-дуже помічний продукт. Я так розумію, що аналогів у нас поки таких немає. Так що всім дякую. Дякую за поздоровлення.